Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, вітаю у новому відео. Мене звати Тетяна, ми сім'я, яка проживає у Німеччині, і наразі в мене, знаєте, така серія випусків, серія влогів про облаштування нашої нової орендованої квартири. Тож сьогодні так само не виключення, тому що є ще що облаштовувати. Але і буде трохи мотивації, буду мити холодильник, організовувати в ньому по-новому. Приготуємо з вами дуже швидку, смачну вечерю, тож, якщо вам цікава така тема, то я вас запрошую до перегляду і бажаю гарного перегляду.
На матрасник такий взяли у Юск сто вісімдесят на два, ще навіть не відкривала. Зараз буду вже вдягати і відкрию, подивлюсь. Він також на резинках, а по якості не знаю. Взяла шторку. Взяла поки що одну і хочу зараз повішу, повішаю, коли подивлюсь. Якщо мені не сподобається, як виглядає одна, то збігаю іще за другою. Вона така, знаєте, ніби, ніби вельвет, не вельвет, ну, коротше, якась така тепла. Взяли ще карниз, вже чоловік мені його туди поставив. Такий ніби під дерево, але він, звичайно, що пластиковий. Так, взяли собі ковдру, бо у нас був такий ніби як плед. Зараз взяли ковдру, нарешті, <laughs> одну. Чесно вам скажу, теж взяли у Юск, взяли за шістдесят п'ять євро. Це така, з, я думаю, ну, хороша якість. Чесно кажучи, тут проблема взяти ковдру у Німеччині, я так думаю, можливо, не тільки в Німеччині, взагалі в Європі. От таку сімейну, скажімо, ми взяли два на два двадцять, а взагалі це проблема. В основному сто тридцять п'ять на два або сто п'ятдесят п'ять на два двадцять, ну от такі маленькі. Так, і ще взяла Давіду також ковдру, бо виявилося, що його ковдра, яка в нього була, вона під е, ту постіль, яку я вам показувала не так давно, вона е, завелика. Тому я взяла йому сто десять на сто тридцять п'ять. Е, теж таке ніби тут пух, якийсь пух. За двадцять євро взяли е, також у...
Як ви вже і зрозуміли, сьогодні я буду облаштовувати нашу з чоловіком кімнату. Ну і ще з нами поки що спить Давід.
От, на матрасник непоганої якості, скажу так. Коштує, до речі, він сімнадцять чи вісімнадцять євро, і це була на нього скидка. Але, знаєте, не набагато він кращий, я би сказала, аніж ті, які я замовляла дітям по, там, по сім і по вісім євро на тему. От. Зараз вдягаю простирадло, з ним проблема вийшла, я взяла сто вісімдесят на два, але воно виявилось замале через те, що матрас дуже товстий, і по ньому пішли такі навіть пізніше дірочки маленькі, і вже я його викинула, купила у Юск більші два на два двадцять. От, до речі, ця постіль, яку я вдягаю зараз, також із магазину Юск. Я взяла, знаєте, користуюсь такою нагодою, поки були знижки, можливо, вони і зараз ще є, то ми купили і постіль там, але раніше, і тому я вам <laughs> у відео забула показати. Теж дуже класне. Ми його взяли за тридцять п'ять євро, а справжня ціна, якщо не помиляюсь, щось п'ятдесят або п'ятдесят п'ять. Ну, дуже воно приємне. Я вже забула навіть, знаєте, <laughs> з цими такими магазинами Кік, Теді, Акціон, я вже забула, що таке класна якість постільної білизни. Перейшла вже на ліжко для Давіда, теж йому змінюю постіль. Ту, яку я, на ту, яку я вам показувала, що купила в Ікеї, дуже я нею задоволена. Розмір простирадла ідеальний, нічого не перетягує. На подушку так само все добре, а з під ковдрою я вам тільки що сказала, що сталося, <laughs> що наша ковдра була завелика. Але, чесно кажучи, я і радію, що так довелося йому купити нову, тому що та, яка була у мене, вона завелика, звичайно, для його ліжка, він там в ній заплутується, тому все добре. Єдине, що потрібно, у мене виходить один тільки комплект на його ліжко, і потрібно буде десь знайти, бо я, я не можу знайти, не знаю, під цей розмір. Або все завелике, або, наприклад, якщо я бачу, що є простирадло і підковдра цей розмір, то чомусь наволочка для подушки вісімдесят на вісімдесят, ну, якось дивно, знаєте. Але треба буде пошукати, можливо, в інших магазинах, просто ті, які в мене є в моєму, скажімо, легкому доступі, де можна фізично все <laughs> подивитись, пощупати, я нічого такого не бачила. Можливо, десь на сайтах буду шукати і замовлю, бо зараз, поки тепло, то воно так, ти його поправ, воно відразу і висихає, а вже коли стане холодніше, то потрібно, звичайно, іще якийсь.
Продовжую вже на наступний день, бо я вже вчора ввечері робила і е, вирішила, що хочу іще одну штору. Купила іще одну штору, бо наче, бачите, однієї як, як ніби незавершене якесь вікно, мені здається.
Я коли відкрила першу ще штору, то бачила, що є на ній заломи і хотіла її попрасувати, але потім вирішила, що <laughs> зроблю це пізніше, вони дуже легко знімаються, карниз такий, ну тобто на цих люверсах все там просто. І подумала, що попрасую якось іншим разом, коли буду мати таку нагоду, тому що є маленька дитина, яка постійно тягне ту праску, тягне ті штори, тому я такі справи відкладаю якось на потім. Я точно це зроблю, але пізніше. Хоча я вам скажу, що на відео воно більше видно, що пом'ята, аніж у житті. Тому це така <laughs> справа нетермінова. Повісила також тюль, яка в мене була від Ікеа, повісила їх дві, аби було так рясно, і вікно стало ну дуже затишним. Хоча мені подобалось воно і навіть без штор. Мені здавалося, що, можливо, я так і залишу, оскільки там є ролети. Але вже коли повісила штори, повісила тюль, ну це просто якась просто <laughs> затишний затишок. І от такий результат вийшов. Є деякі ще недоробки, які я планую доробити, але трошки згодом. Наразі мені все дуже подобається, і в цій кімнаті просто хочеться бути, лежати, не знаю, відпочивати і не виходити звідти настільки затишно.
Так, кидаю вам ідею швидкої вечері. Якщо маєте всі інгредієнти, то можете готувати вже. В мене тут вісімсот грамів свинячого фаршу, я три цибулинки обсмажила, трошки підсмажила, кинула м'ясо, додала спеції, сіль, додала томатну пасту, воно трошки тушкується. І, і в мене є отакі три упаковки листкового тіста. І зараз я просто шарами зроблю на сливку. На сливку, Давід. Зроблю шарами листкове тісто, потім м'ясо, ну і так е, у два чи три, як вийде в мене, зараз подивлюсь на е, деко. І ще маю плавлений сирок, один вже початий, один іще цілий тут в контейнері. І ще з Артема дня народження залишились у нас ем, кошики, ці човники вафельні. І хочу зараз з майонезом, ну, коротше, така собі класна швидка вечеря. Я вирішила в формі робити, отак е, один лист розклала, висипала половину м'яса, зараз буду інший, і потім іще м'ясо, і третім вже накрию, і наверх нічого не буду. Воно, коли трошки підготу-, приготується, потім зверху буду просто покладу сир перед тим вже, як вимикати. Воно якраз добре-добре підсмажилось, і тепер я зверху кладу сир. Зараз трошки розплавиться. Ще, мабуть, хвилинки на дві. Ставлю і все, будемо вечеряти.
Не вийшло зняти відео, це вечеря, а ввечері завжди всі голодні, скоренько-скоренько все робиться, сім'я велика, тому сфотографувала і на цьому добре. Скажу вам так, це страва, яка завжди виручає мене, страва супер швидка в приготуванні і надзвичайно смачна. Можна ще додати до м'яса помідори, можна додати шпинат, кабачок, все це протушкувати разом і теж буде дуже смачно і корисно, до речі. Тому обов'язково готуйте. Але мені здається, що я не сказала, при якій температурі випікати, бо я таке коротенькі, знаєте, частинками знімала. Випікала при високій температурі, оскільки це слоєне тісто і потрібно градусів двісті, можливо, навіть двісті двадцять, там майже все готово, тому і готується дуже швидко, п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ну, а я вже прийнялась до іншої справи, це насправді інший день був, так як я зараз публікую відео рідше набагато, а знімати все ж таки є що, тому, знаєте, такі шматочки в різні дні. Я мию холодильник десь раз на три тижні, раз на місяць, і я пам'ятаю, коли я знімала відео не раз, як я мила холодильник у тій старій квартирі, у нас там був старенький холодильничок, який потрібно було, маленька така морозильна камера, яку потрібно було розморожувати. То я говорила, що я дуже не люблю це робити, От, і, в принципі, нічого і не змінилось. Але такі холодильники, як вже тут, і в нас такий був вдома також великий, гарний, красивий, то мити, можна сказати, що це задоволення. Єдине, що потрібен, потрібен час трошки більше, <laughs> аніж там десять-п'ятнадцять хвилин, і зробити це добре, це так. Але класти продукти в чистий холодильник – це сто відсотків класно і сто відсотків підіймає потім настрій. Ти відкриваєш ті дверці холодильника і класно ти бачиш той результат, ту роботу, насправді, яку ти зробив, бо це справа така, не завжди видно. Або якщо видно, то тільки тобі видно, ну а те, що чистий холодильник і в ньому гарно складені продукти, це сто відсотків видно усім членам родини. Хоча б якийсь час, хоча б там два дні, але буде порядок. Якраз напередодні ми приїхали з закупів, тому я мию овочі. Фрукти зараз перестала мити так прямо всі, тому що помітила, що вони дуже швидко тоді псуються. Тому мию тільки виноград, наприклад, банани, а вже як таке, як нектарин, персик, абрикос, то миємо по факту, коли вже їмо. А от овочі так, мию всі, окрім листя салату. Помідори я досі мию у соді, я не знаю, це в мене такий якийсь пунктик, який зі мною дуже, навіть не те, щоби часто, він просто постійно. Чомусь огірки, перець, таке все я мию просто під проточною водою. А от щодо томатів, мені здається, що вони набагато більше нашпиговані якоюсь хімією. Можливо, це просто я так придираю, знаєте, але ну так вже є, так мені спокійніше. Хоча я думаю, що і кавуни так само, і дині так само, все це е, явно не біопродукти, але от <laughs> чомусь помідори в мене на першому місці по тому, аби їх добре вимити. До речі, я їх ще і замочую, я не відразу їх складаю, витягую з тієї, з того розчину, а ще замочую, вони деякий час стоять, і вже потім я їх добре промиваю.
Такий великий холодильник і все одно, наче мені би ще, знаєте, мало місця. Я просто тут прибрала поличку, якби ще була одна поличка, то було б нормально. А так через каструлю я її <laughs> забираю, бо вона не влазить. І е, все одно ще, коли так, знаєте, більш-менш набитий холодильник, то ніби замало, бо я люблю, коли є простір, щоб можна було добре <laughs> залізти туди і дістати те, що потрібно. Я, до речі, купила ще отакий е, контейнер. Такий він три в одному виходить. Одна кришка в ньому. І отак воно кожна знімається, і ти дістаєш собі, що потрібно. От на три штучки. Класна така штука, зручна дуже. Зранку, коли діти дістають, вони беруть собі і вже на бутерброди їм є. Це, знаєте, аби економить місце. Так що так, щось викинула, але, в принципі, все, все більш-менш добре і не довелось нічого там. Щось з одного судочка я тільки викинула. Морква вже помита, я її тут склала. Кавунчик, там капустинка лежить. От, якось так. Салат я не мию завчасно, салат я залишаю. Так, це якщо вже готую, тоді вже перед цим мию. А ці е, якраз класно. Ну, я виміряла перед тим, як купити, я е, міряла ширину полички і е, ці контейнери, щоб воно добре стало.
Ну і на завершення відео ще вам трошки мотивації. Вирішила також поприбирати у шафі, де стоїть, де стоять відра із сміттям. І також у мене там зберігаються засоби для миття посуду, для посудомийної машини, для чистки, якісь такі е, Засоби, які не можна, аби стояли на виду, бо є маленька дитина. Тому я їх туди заховала і е, туди він точно не дістане, бо ще тут, знаєте, таке є відро, яке висувне, яке в, кріпиться на е, дверку шафи, тому вони ніби там заховані, я би так сказала. Я спочатку поставила їх туди у контейнер, думала, мені буде так зручніше, але тоді вони заважають. Я вибачаюсь, у мене на задньому фоні кричить моя дитина, це в нього такі ігри, тому ви <laughs> увесь час, що я озвучую, можете це чути, але по-іншому наразі що ніяк. От я, він, до речі, починає розмовляти і от так активно в нього проходиться. Я вимиваю дверки, вимиваю стінки. Я не скажу, що там дуже брудно, але я роблю це на постійній основі, але все ж таки, все ж таки тут сміття, що там говорити. Я купила от таку корзинку, аби тут зберігати сміттєві пакети, серветки, і це також зручно.
Наразі це все, буду з вами прощатись. Якщо відео сподобалось, то не забувайте ставити вподобайку, для мене це дуже важливо. Пишіть свої коментарі, будемо спілкуватись. І підписуйтесь, якщо ще не підписані. Бувайте!